Куріння вбиває. У селі Глинськ Рівненського району відбулася жахлива пожежа, внаслідок якої загинув чоловік. Тут згоріли речі, меблі, дах та стеля. А все через недопалок.
Пізня ніч у селі Глинськ. Люди спали, коли почули потріскування шиферу. Саме завдяки цим звукам вдалося виявити загорання будинку. Сусіди викликали рятувальників. На той момент вогонь уже встиг охопити частину оселі.
Дивлюсь, горить. Я думала, що то сусіди горять. Я навіть на нього не подумала, там нема ні світла, ні газу. Нічого, він такий тихий, смирений чоловік. Ну, пенсію отримав. Коли отримує пенсію, то вип'є, має що курити. А так він такий бідовий.
Кожен з односельців приголомшений тим, що сталося, і з болем відгукується про трагедію.
Ну, та так склалося життя. Ну, що я можу сказати? Бо він непоганий, але ж так його склалося життя.
Жертвою став шістдесятисемирічний чоловік. За попередніми висновками, займання сталося через необережність під час куріння. Недопалок, ймовірно, потрапив у ліжко, що й спричинило пожежу. Про це свідчить і місце загорання, пошкоджені стіни, підлога, стеля та вікна. На цьому ж місці було знайдено обгорілі рештки тіла. Як повідомляють сусіди, у чоловіка не було ні води, ні газу, ні електрики.
У даному випадку ми бачимо, спостерігаємо рештки від матрасу, це пружини. Тут розташовувалось ліжко і звідси розпочалась пожежа. Чому саме звідси, які ознаки? Ми бачимо раму підвіконня, ступінь обвуглення, підлога вигоріла під ліжком повністю. І стеля в нас була закрита шаром штукатурки. Від температури штукатурка обсипалась і прогріла перекриття.
За словами працівника Де Ес Ен Ес, в області від початку року зафіксовано тисяча шістсот сімдесят сім випадків виникнення пожеж. Недотримання правил пожежної безпеки та легковажне ставлення до них – головні причини більшості подібних трагедій. У Де Ес Ен Ес наголошують, навіть один недопалок чи залишений без нагляду обігрівач можуть коштувати життя. Щоб запобігти новим випадкам, рятувальники регулярно проводять профілактичні рейди, під час яких інформують населення про правила безпечної поведінки та нагадують, як діяти у разі пожежі. Владислав Стецюк, Христина Усик, Андрій Дейнега. Новини Рівного.